Отже, як е, зробити собі субсидію на е, квартиру чи на будинок, не виходячи з хати?
Так.
Е, ми заходимо у Google, набираємо «Дія субсидія», нам з'являється е, «Подати заявку».
Так.
Ми заходимо на цей сайт і зразу переходимо «Подати». Розгляд тридцять днів. Це самий легкий спосіб. Сюди ви можете ввійти за допомогою або дія підпису, або файлового ключа Банк ай ді.
Ну, ти ж маєш дія підпис.
Ми можемо ввійти через файловий ключ.
Так.
Ми маємо ключ від Приватбанку. Вибираємо зі списку та вибираємо саме ключ. А, так. Вводимо від ключа пароль. І далі ви, чи перебуваєте ви у шлюбі, ви вже заповнюєте. І далі ви, чи перебуваєте ви у шлюбі, ви вже заповнюєте свої дані.
Два.
Адреса, за якою хочете отримати субсидію, за адресою і місцем проживання. Якщо ви проживаєте за даною адресою, тоді обирайте цей пункт. Чи є у вас заборгованість з комунальних послуг? Бажано, щоб її не було, в інакшому випадку е- можуть не призначити субсидію. Послуги, на які ви бажаєте отримати житлову субсидію.